Друзі, вітаю! Коротко розкажу про новинки, які були представлені у Кьольні у двадцять п'ятому році компанією Superior Wellness. Отже, перша модель — це Portofino, ось такий дуже крутий чорний колір Black Pearl. Тут збільшений дисплей, взагалі офігенна модель. Оновлений Onyx, як ви бачите, це вже третя версія, нові форсунки, новий колір. Далі всесезонний міні-басейн Hades, де все обладнання знаходиться в технічному приміщенні. Тут дуже приємне резинове покриття, пульт керування, і його можна дуже легко заглибити в землю, просто засипавши ґрунтом. Міні-басейн Mirage від Portacryl, португальська фабрика. Якщо вас зацікавить, звертайтесь, дамо більше інформації. Також від Portacryl Divine Lounge Plus. Ось така от спашка в стильному чорному кольорі. Бренд Aquasolus суттєво розширив лінійку, подивіться, абсолютно нова модель, перероблені всі елементи, чистий дизайн, сходи навіть з підсвіткою, подобається дуже. Також дисплей. Просто подивіться на цю решітку скімера, вона виглядає реально дуже круто, як решітка радіатора спортивного автомобіля. Ще одна спа від Aquasolus у кольорі Odyssey. Далі компактна спашка Aquasolus Sierra на три місця. Ну і неймовірний плавальний спа Aquasolus Flow. Подивіться, яка краса. Якщо вас зацікавили ці моделі або, можливо, інші, будь ласка, звертайтеся, і ми надамо більше інформації. Дякую.